LASA LIFE.
Доброго дня, шановні друзі. Пройшов дощик у нас такий, і ви знаєте, вже трошки начебто і потепліло. То хочу вам трішки показати обзор, наче аж так душа зарадувалася, що наче тепліше стало, і в мене якось такі аж рослини ожили, бо так прямо холодне це повітря таке прямо аж лякало. Так я оце дивлюся, вже дуже багато змін у моєму садочку. Ви подивіться, як зазеленіла прям смородина. От таке, як кажуть, поливай, поливай, а дощ є дощ. І прямо ось дивіться, які ягодки. Прямо буде смородина в цьому році. Прямо новеньку смородину посадила. І вже ось, дивіться, яке начіплялося. Так що смородинка в мене прижилася, слава Богу. Один єдиний кущик, оце в мене він і пропав. Ну, але я дивлюся, там внизу бруньки трошки наче оживають. Я її обрізала. А ця ось зеленіє, кущики зеленіють, потрошечку є ягідок. На цій ось так навіть і не потрошечку ось є ягодки. Дуже так довольна я, рада, що перша моя посадка смородинки і вже буде якийсь уже який-не-який врожай. Ну що, мої помідори дерева, я вам скажу, трошки окліматизувалися, як сказати. Привикли трошки до цього холодного клімату. І так зеленіють, стоять непогано. Цвітуть ось на повну. Уже цвіт повикидали, прям такий гарний цвіт. Ось дивіться, ось. От видно, що це помідор буде крупних, крупних розмірів, як би сказати. Ну, я знаю, що це рожевий велетень називається, по-моєму, сорт. То воно і високе ж таке, <laughs> і звичайно, буде, і сам плод буде великий. Ось, бачите, як дуже великі квіточки такі. Зеленіє і кріп, дуже гарно, капусту ось досадила ще в це місто. Бурячок уже он треба прорвати у мене. Так гарнесенько вже, ну дивіться, який бурячок ловкий. Треба прорвати. Капусточка теж. А шпинат, так це взагалі красота. Сьогодні робила салатик, так такий хрумтячий, добрий, дуже подобається мені. Кріп зеленіє на всю. А зато я хочу похвалитися своєю редькою. От я вже один раз знімала відео, що от всьому холодно все, але редька, ну така, якщо на салатик, ось гляньте, подивіться. Ото, як кажуть, врожай є. Ви подивіться, дивіться, червоніє скільки її. Прямо наче то як гніздечко. Ось, о, прямо і вся, дивіться, яка редисочка. І така добра, хрумтяча така.
Гляньте, гляньте. У мене ще такого не було, їй Богу. А ось яка здоровенна виросла вже. Короче, гляньте. Прямо гнізда, гнізда редиски. Помідорчик ловко так уже акліматизувався. Я зараз після дощику висаджу залишки ті, що в мене в моєму парничку ось тут є. Огірочки крізь клейоночку, бачите, зеленіють, не буду поки відкривати. Бачите, листя вже в мене яке пошло. Як не каже, а підгодівля таки своє щось дає. Зеленіють листячка ловко так через клейоночку видно. Ну, помідорчики, я вам скажу, що ще й непогано виглядають. Щось я думала, була трошки засмутилася, що висадила їх і вони, може, і пропадуть. Але тут ось саме, де сонечко у мене, зеленіють на повну котушку. І прямо ось цвіт. Цвіт такий великий. Прямо цвіт дуже гарний. Ну, ось дивіться, які красиві. Трошки перехворіли, трошки ось в деяких листя ось зіпсувалося, але середина зеленіє. Казала моя бабуся, коли в помідора зеленіє серединка, то йому нічого не страшно. Оці жовті листячка все рівно ми обриваємо його згодом, а зелена середина повинна бути. Головне, щоб він цвів і зеленіла серединка. Дивіться, які гарні. Прямо гарні помідорчики. Так що, дасть Бог, потепління буде вже. І будемо мати, можливо, гарну розсаду, вже піде вона в рост нормально. Подивіться на оцю зелену траву. Це у мене вже не трава, а ліс якийсь. Ну, не хочу я оцей клаптик зеленої трави, навмисно його не кошу. Мені подобається. Виходиш з хати, така зелень красива. Тут у мене буде клумба розростатися. За літо чорнобривці, петунія розростеться. Зараз ось обріжу коробочки з оцих красенів тюльпанів, які дуже довго цвіли, хай цибулинка краще вистигає. Отак прямо можна обривати, щоб тюльпан, поки засохне оця, як би сказати, цвітоножка, щоб цибулинка гарно, як би сказати, розвивалася і не йшла сила вся у коробочку в насіння, тому що він тоді буде готуватися, начебто сіятися на насіння. А так, ви подивіться, ось троянда попускала які нові, красиві пагони. Це ж вже ж вона у мене здорова. А ось дивіться, які бутони. Які бутони красиві, вона зацвіте гарно, як гарно зацвіте. Ось дивіться скільки. Гляньте, скільки красота яка.
Ой, все гарно, все цвіте, все погано, що війна у нас в Україні. Коли ж вона у нас закінчиться? Всім миром і не можуть цю війну закінчити. Дай Бог нам усім спокою, миру і всього найкращого, шановні друзі. Гарного вам дня, мирного і найшвидше, найшвидше, щоб прийшов до нас мир у хату, у кожну хату. Готуються піони, ось та піон у мене той, що я гарно його підгодувала навесні, як не каже, теж багато чого значить. Які бутони, у мене такий він зроду не був, цей піон. Завжди він якийсь такий був недорослий. А це ну прям такий шикарний, такий кущ великий, дуже красивий. Ця теж ось скоро зацвіте, сімейна троянда. Ось, бачите, кругом бутончики попускали. Моя нова клумба, яку я розбила на осені, ось підростають мої всі нові саджанці. А саме основне ось оце красуні. Ось красуні попускали вже ось стільки пуп'янків, готуються дарувати нам красу. Нерівномірно, звичайно, ті, що я пізніше садовила, вони трошки пізніше, ну нічого. Зато, як порозцвітають, буде краса. Як я люблю, коли все розквітне. Якби воно цвіло до самих морозів. Але, на жаль, ця краса недовго цвіте. Ну, троянди взагалі-то довго цвітуть. Вони відцвіли знову, якщо при правильному догляді, відцвіли і знову їх подривати їхні ці голівки, які відцвілися. Ось у мене тут поряд сусідки дві. Троянда і піонія. Якось так не викопала я її. Треба буде, мабуть, як відцвітеться, її, мабуть, десь переселити. Не хочу її займати. Вона давно не цвіла у мене, а це почала цвісти. І це ж пересади, можливо, я її щось зрушу, її режим. Це не знаю, як називаються ці квіти. Можливо, хто з вас знає, як ці квіти називаються. Вони цвітуть таким жовтим. Мені подобається. Я оце їх не викорчовую. Є люди викидають такі, а мені подобається. Вони зараз зацвітуть, такі будуть качалки жовті, красиві. Ось в мене яка вже картопля повилазила. Я її вже підгорнула для того, щоб колоради не їли. А колоради, ось подивіться, що робиться. Колоради заїдають.